На початку дві тисячі двадцять четвертого року в січні два найбільших міста України, Київ і Харків, зазнали ракетного обстрілу з боку Росії. Щонайменше сто тридцять людей були поранені і п'ятеро загинули. Але особливістю цієї атаки була не сама кривава бійня, а обрана зброя. Росія застосувала ракети з Північної Кореї, безпілотники з Ірану і технології з Китаю. Це була перша така координація міжнародних озброєнь. Відтоді способи ведення війни суттєво змінилися. Зараз Росія самостійно виробляє близько трьохсот тридцяти безпілотників на місяць і працює з Іраном над створенням нового заводу з виробництва безпілотників на території Росії, що сприятиме подальшому збільшенню обсягів виробництва. Тим часом Північна Корея постачає Росії артилерійські снаряди. На сьогоднішній день було поставлено понад два і п'ять мільйона снарядів, саме тоді, коли запаси України вичерпалися. Китай, зі свого боку, перетворився на найважливіший економічний рятувальний круг для Росії. Китайці збільшили імпорт російської нафти і газу, вливаючи мільярди за мільярдами в російську економіку. Водночас Китай постачає Росії широкий спектр військових технологій від напівпровідників та електронних пристроїв до радарів і компонентів для реактивних винищувачів. Саме завдяки цій спільній підтримці з боку Китаю, Ірану і Північної Кореї Москва змогла обійти західні торговельні санкції і запобігти спробам ізолювати її на світовій арені. Проте ця чотиристороння підтримка в такому вигляді – це лише початок. З дві тисячі двадцять другого року військові, економічні, політичні та технологічні зв'язки між усіма чотирма країнами поглибились. Їхньою спільною метою є створення альтернативи існуючому Пакс Американа, і хоча всі чотири держави мають дуже різні цінності та переконання, об'єднавши зусилля, їхня колективна проекція сили набагато перевищує суму їх індивідуальних зусиль. Разом вони можуть просто переписати правила гри. Ворог мого ворога. Росія розхитує основи сучасної геополітики. Вона відкрито кидає виклик американському світовому порядку, за яким ми спостерігали десятиліттями. Зближення з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю вийшло на новий рівень після анексії Криму. У період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять перший рік частка Китаю в російській торгівлі зросла з десяти до двадцяти відсотків. Водночас, з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік Росія поставила вісімдесят три відсотки всього китайського імпорту озброєнь.
Ця передача технологій змінила правила гри. Вона допомогла Китаю зміцнити свою протиповітряну оборону і військово-повітряні сили, а також покращити свої підводні і військово-морські можливості. Приблизно в той самий час Росія відновила свою асоціацію з Іраном і спільно працювала над тим, щоб утримати сирійського президента Асада на посаді після початку громадянської війни в дві тисячі одинадцятому році. Таким чином, росіяни протягнули Ірану рятівний круг, який захистив його від впливу американських санкцій. Але хоча Росія є рушійною силою нового антиамериканського порядку, вона не є єдиним архітектором, який тримає все це разом. Дипломатичні зв'язки неухильно стають все більш багатосторонніми. Китай купує великі обсяги іранської нафти і інвестує мільярди в економіку країни. Північна Корея надає Ірану сучасні ракетні технології, ті самі технології, які Іран зараз використовує для постачання своїм маріонеткам. Також Північна Корея підтримує тісні політичні та економічні відносини з Китаєм, маючи тісні військові та дипломатичні зв'язки з Росією. Однак війна в Україні все змінила. Вона прискорила дипломатичні, військові та економічні зв'язки між цими чотирма країнами, які перевершують їхні історичні зв'язки. Відрізана від західної торгівлі Москва тепер покладається на Китай, Іран і Північну Корею в питаннях стратегічних поставок, таких як боєприпаси, безпілотники і мікрочіпи. В обмін на це ці країни отримують можливість вести переговори зі своїми російськими партнерами про поступки, які приносять користь їхнім власним економікам і арміям. Наприклад, Росія зараз є найбільшим джерелом іноземних інвестицій для Ірану і одним з найбільших постачальників озброєнь. Водночас Москва захищає Іран та його маріонеток у Раді безпеки О О Н. Ця підтримка була безцінною. Насправді, саме завдяки цій підтримці Іран відчув себе достатньо впевнено, щоб активізувати своїх маріонеток на Близькому Сході і навколо нього. У той же час Росія є найбільшим джерелом сирої нафти для Китаю, і минулого року товарообіг між двома країнами перевищив рекордну позначку у двісті сорок мільярдів доларів. Росія також надала китайцям сучасне озброєння, а їхні спільні військові навчання збільшилися як за масштабом, так і за частотою. Росіяни все ще мають перевагу над своїми китайськими колегами у військовій техніці, включаючи підводні човни, супутники дистанційного зондування і авіаційні двигуни. Якщо додаткові передачі технологій закріпляться, це підірве американські переваги в Східній Азії та в інших регіонах.
Паралельно Росія розблокувала мільйони доларів північнокорейських активів, які раніше були заморожені в російських банках відповідно до санкцій Ради безпеки О О Н. На знак вдячності Північна Корея надала Росії боєприпаси та інші форми військової підтримки. Відносини між Москвою і Пхеньяном стають дедалі тіснішими. Зараз північнокорейці ведуть переговори про передачу передових технологій, які збільшать дальність і точність їхніх міжконтинентальних балістичних ракет і підірвуть американську безпеку в Східній Азії. Без сумніву, Росія, Китай, Іран і Північна Корея знаходяться на хвилі, причому буквально. Вже три роки поспіль вони проводять спільні військово-морські навчання в Оманській затоці, а тепер планують провести такі навчання в інших місцях. Об'єднавши зусилля, чотири країни отримують можливість посилити свою міць, яка перевищує суму їхніх індивідуальних зусиль. Антиамериканські настрої є каталізатором, який об'єднує їх і сприяє створенню так званого альтернативного порядку. Кожна держава претендує на власну сферу впливу. Китай закидує сітку над Тайванем і Південно-Китайським морем. Іран має своїх маріонеток у Сирії, Лівані, Іраку та Ємені. Північна Корея претендує на весь Корейський півострів. А Росія придивляється до пострадянських держав. Проте на всіх чотирьох аренах бойових дій Америка є головним бар'єром, який стримує їх від здобуття визнаних сфер впливу. У відповідь всі чотири країни прагнуть підірвати американську проекцію влади. Таким чином, об'єднані всупереч, конкуренти перетворюються на партнерів. Підрив Пакс Американа. Наприкінці Холодної війни Сполучені Штати заповнили вакуум влади, щоб утвердитись як провідна світова наддержава. І тому протягом десятиліть загрози порядку, очолюваному С Ш А, обмежувалися жменькою держав-ізгоїв, які не мали достатньої сили, щоб його зруйнувати. Але зараз ситуація дещо змінилася. Співпраця між Росією, Китаєм, Іраном та Північною Кореєю зменшила потужність західних інструментів державного будівництва. Альтернативний порядок активно працює над тим, щоб зменшити свою залежність від долара С Ш А. Частка російського імпорту, рахунки за який виставляються в китайських юанях, підскочила з трьох відсотків у дві тисячі двадцять першому році до двадцяти відсотків у дві тисячі двадцять другому. Через рік, у грудні дві тисячі двадцять третього року, Іран і Росія домовилися вести двосторонню торгівлю, використовуючи власні валюти. Ці кроки, ймовірно, є першими з багатьох, що нейтралізують західні санкції і навіть підривають американську гегемонію щодо долара. Співпраця також відбувається в інформаційній сфері. Китай, Іран і Північна Корея не засудили вторгнення Росії в Україну і поклали всю провину на НАТО.
Так само жоден з членів альтернативного порядку не засудив атаку Хамасу сьомого жовтня. Ця синхронізація інформаційної війни не координується на державному рівні, але меседжі органічно перетинаються, щоб зобразити Америку як задираку і дестабілізуючу силу. І це особливо добре працює на глобальному півдні. Альтернативний порядок може переслідувати такі цілі, оскільки географія дозволяє це робити. Спільні кордони і прибережні зони дозволяють створювати транспортні коридори, безпечні від американської заборони. Зараз Іран відправляє свої дрони до Росії через Каспійське море, морську зону, захищену від В М С С Ш А. Крім того, Іран і Росія підписали угоду про будівництво залізничного коридору, який має скласти конкуренцію Суецькому каналу. Він проляже від Москви до Баку, а потім нарешті до Тегерана. Тим часом Китай і Росія працюють над створенням нової транспортної та енергетичної інфраструктури, яка пролягатиме виключно через їхні власні території. Це дозволяє росіянам обходити санкції на експорт нафти, постачаючи її до Китаю трубопроводами. З іншого боку, Китай отримує безперебійний доступ до російського військово-промислового комплексу, що може стати в нагоді у випадку військового конфлікту між Пекіном і Вашингтоном. Разом члени альтернативного порядку мають прямі шляхи до територій один одного. Деякі ділянки місцевості між ними складні для навігації, і витрати на інфраструктуру можуть зростати. Але теоретично Пхеньян може отримати доступ до Тегерана, пройшовши через територію Китаю і Росії та Каспійське море. Ця географічна реальність дає перевагу альтернативному порядку. З іншого боку, це також означає, що в разі військових дій з альтернативним порядком американці будуть протистояти колективним ресурсам і можливостям Росії, Китаю, Ірану і Північної Кореї. Звичайно, це лише теорія, але тим не менш теорія, яку жодна держава не захоче перевіряти. Наступна холодна війна. Незважаючи на фанфари, в альтернативному порядку не все так добре. Досі значна частина співпраці базувалася на двосторонніх інтересах. Однак у міру того, як вона переростає в тристоронню і чотиристоронню політику, їхня спільна здатність до проекції сили непропорційно зростатиме. Росія, Китай, Іран і Північна Корея діють узгоджено у своїх антиамериканських прагненнях. Але ця спільна мета не завжди була такою. Насправді, з історичної точки зору, ці чотири країни протистояли одна одній довше, ніж Сполученим Штатам. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Радянський Союз вторгся в Іран і намагався використати місцевих сепаратистів для створення маріонеткових держав. Росія також мала давню прикордонну суперечку з Китаєм, яка була вирішена лише у дві тисячі четвертому році.
Тим часом і Китай, і Росія раніше підтримували зусилля Заходу, спрямовані на стримування ядерних програм Ірану та ізоляцію Північної Кореї. Навіть сьогодні ці чотири країни мають серйозні застереження одна щодо одної. Наприклад, Китай отримує російську нафту зі значною знижкою, оскільки санкції по суті усунули будь-яку конкуренцію за ринкову ціну. У Центральній Азії суперництво між Росією і Китаєм проявляється повною мірою. Обидві країни змагаються за вплив у таких країнах, як Казахстан, Узбекистан, Таджикистан і Киргизстан. Тим часом у Пакистані та Афганістані китайський експансіонізм відбувається за рахунок іранського впливу і завдає шкоди інтересам Ірану. Навіть російсько-іранський альянс не є тим, за що його всі видають. Вони не мають спільних поглядів на Південному Кавказі і на Близькому Сході в цілому, і незважаючи на весь галас навколо їхньої військово-технічної співпраці, бойові дрони, ракети і супутники є лише розмінною монетою у двосторонніх переговорах. Ніяких подачок не буває. Як тільки відбувається якась подія, що завдає шкоди іншій стороні, хвалені військово-технологічні розмінні монети відбираються назад. Дуже схоже на політику батога і пряника. Хоча ці застереження навряд чи будуть виправлені найближчим часом, взаємний антагонізм по відношенню до Америки виявився ще сильнішим. І ці настрої мають велику вагу. По всьому світу є багато країн з урядами-однодумцями. Уявіть собі, що Білорусь, Сербія, Сирія, Ліван, Еритрея, Судан, Венесуела, Куба, Нікарагуа та багато інших країн глобального півдня приєднаються до альтернативного порядку просто щоб насолити американцям. Навіть якщо ці держави не мають майже нічого спільного, їм не потрібна узгоджена дорожня карта, щоб скасувати американський глобальний порядок. Росія, Китай, Іран і Північна Корея можуть просто переслідувати свої власні інтереси в заздалегідь узгодженому часі і просторі. Наприклад, вони можуть вдаватися до провокацій одночасно, щоб розпорошити американські ресурси і можливості. Хоч і така потужна, Америка не може бути скрізь і всюди одночасно. Якби масштабні бойові дії розпочалися в Ізраїлі та Тайвані на додаток до існуючого конфлікту в Україні, американцям довелося б піти на жертви і відмовитися від деяких регіонів. Це може здатися ірраціональним, але геополітика така: кожна нація діє у своїй власній ірраціональній реальності. Але коли такі нації об'єднуються, вони можуть просто оволодіти силою, здатною зрушити світ з його осі.